Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, пливем, пливем на наше господарство, по-іншому назвати не можна. В нас знову все тане, тече, пливе, не світ, не заря. Ми вже на робочому місці. Друзі, хочу попросити всіх, хто дивиться зараз це відео, має можливість, будь ласка, підтримайте нас вподобаєчкою. В попередніх відео просив вас про це, ну і величезну кількість вподобайочок ви нам наставили. Сподіваюся, що це відео не стане виключенням. Так що підтримайте нас вподобаєчкою, коментарем. Що там у нас робиться? Тихо, поки все тихо. Також, товариство, в кого є бажання, можете привітати нас із поповненням на нашому господарстві. Те, про що я говорив, якраз от не сили, не мотивації, не бажання не було знімати відеоматеріальчики, тому що трішечки прихворів, але свинки — це такі тварини, які, можна сказати, ну, не звертають уваги на те, що вам щось подобається, не подобається. Коли ми говоримо про ну, знімання відео на YouTube канал, можна робити, можна не робити по бажанню, то що стосується обслуговування, годівлі, прибирання свинок, тут у нас, можна так сказати, великого вибору немає. Але якраз от всі оці болячки, які трішечки, можна так сказати, на нас звалилися, вони повністю перекриваються оцими от красунчиками і безхвостиками, які у нас на господарстві з'явилися. Значить, ряд маніпуляцій уже з ними проведено. Як ви бачите, купіровочка хвостиків. В той же самий день, коли вони в мене з'явилися на світ, також були спиляні їм зубки для того, щоб вони не ранили і себе в першу чергу. Ну і дуже-дуже важливо також, щоб вони не пошкоджували соски їхній мамульці, їхній свиноматці. Що стосується взагалі процесів, які у нас будуть відбуватися і відбуваються. Трішечки пізніше обов'язково проколимо їм залізо. Колю зараз чисте залізо по 2 кубики, можна так сказати, два рази за період, коли вони у мене знаходяться під свиноматкою, тобто на протязі підсосного періоду. Значить, що стосується свинки, в принципі, опорос пройшов вдало, спокійно, дівчулька вляглася, сама відпоросилася, втручань ніяких з мого боку проведено не було. Єдине, що після опоросу, можна так сказати, для стабілізації стану свинки проколов біцилін на протязі п'ятерочку, базальтовський на протязі 3 днів. Ну і в принципі все, слава Богу, нормально, все без якихось ускладнень. З приводу годівлі, друзі, зараз свинка і за 5 днів до того, як мала вона пороситися, тобто до дати опоросу, була вона переведена у мене на лактуючий комбікорм, який виготовлений на базі БМВД гранулка 25%. Зараз буквально за мить покажу мішечок.
Ось безпосередньо сам мішечок, кому буде цікаво, знайдете, подивитесь, вид уже самого комбікорму. Виготовив його відповідно до рецептури виробника: ячмінь, пшениця, кукурудза, БМВД, висівки. Все гарно, ретельно перемішане, і якраз от свинки наші зараз його споживають. Ну а що стосується нашої свиноматки і в послідуючому свиноматок, які будуть заходити на опорос, трішечки, можна так сказати, систему на господарстві я змінив, тому що до цього усі свинки, які проводили опорос і в подальшому знаходилися в процесі лактації, я годував їх трішечки по-другому. Ну а зараз якраз от та схема, яку ми відпрацювали на першому виводку, вона мене, можна так сказати, дуже потішила і тим, як свиноматка себе почуває після відлучки, і тим, як поросятка ростуть і розвиваються після відлучки. Значить, годую зараз гарним, якісним, потужним комбікормом на базі лактуючого БМВД. І тут якраз от також є певні нюанси. На оцей от комбікорм високозбалансований, потужний, перевожу свинку за 5 днів до опоросу, і якраз от 3,5 кг того от комбікорму вона у мене на добу отримує. За 2 дні до опоросу паєчка її зменшується до 1,5 кг на добу. Ну а за день до опоросу даємо їй всього пів кілограма на добу. Все це робиться для того, щоб за оці 2 дні до опоросу по максимуму наша свинка очистила свій кишечник і в період опоросу їй було легше, ну, розродитися, можна так сказати. Що стосується у нас годівлі після опоросу, перший день після опоросу я наливаю в корито свинці тільки водичку і комбікорму ніякого не насипаю. На наступний день, після того, як у нас проходить опорос, поросятка закриваються у куточку спеціальною доскою. З самого ранку свинка встає сама, або ж якщо не стає сама, обов'язково її підводимо, наливаємо водичку і 1,5 кілограма комбікорму на протязі оцього от першого дня після того, як наша свинка розпорошується, вона у нас отримує. І на протязі 10 днів я якраз от довожу кількість споживаємого комбікорму свиноматкою до тої максимальної кількості 5-6 кілограмів за добу, можна так сказати, розганяючи і ну, віддачу молока, ту ж саму лактацію, і розганяючи кількість поїдаємого комбікорму нашою свинкою. Чому не відразу там джвакою 3-4 кілограми комбікорму у перший же день? Тому що комбікорм дуже-дуже потужний, і в перший день, два після того, як наша свинка розпорошується із викидом ряду гормон, того ж самого окситоцину, який провокує виділення молочка, ну, не потрібно дуже сильно заряджати свинку гарним, якісним, потужним комбікормом, тому що Ну от мої спостереження приводять до того, що коли дуже сильно якби починати годувати свинку із першого дня гарним, якісним, білково наповненим комбікормом, ну, 90% поросятка десь на другий, на третій день обов'язково у вас обдресаються, тому що вони перепивають молоко, молоко дуже зажирне, ну і проблеми отакі от не потрібні. Ну і разом з тим, як ми розганяємо, можна так сказати, поїдання комбікорму нашою свинкою, молоковіддача у свинки від дня до дня має зростати. І в принципі це дуже видно по тому, як розвиваються молочні пакети. От попередня свинка, яку я відлучав, ну, в принципі, апріорі вона має бути гарна, якісна, молочна, тому що вона правильно відібрана Олександром Миколайовичем ще в той момент, коли я її купував на племгосподарстві. Але, тим не менше, якраз оцей от комбікорм, він буквально провокує свинку кожні там 10, 12, 15 хвилин годувати наших поросяток, тобто молоковіддача збільшується і покращується в рази. Ну, а зараз якраз ви бачите, якраз та сама от годівля і відбувається. Буквально 2-3 хвилинки ми разом з вами проговорили, свинка вивернулася і годує красунчиків. Якраз от чим мені оця от свинка дуже-дуже-дуже подобається, дуже в неї такий спокійний, лагідний характер у відношенні до поросяток. Коли я от заходжу і хочу налити водички, підсипати комбікорму, то так трішечки в якійсь мірі вона, ну, не те, що агресивно реагує, але з насторогою. Але в той же час в момент опоросу вляглася і на одній стороні, можна так сказати, провела на одному диханні оцей от опорос. Наша дівчулька якраз от провела другий опорос, ну і розміри, не знаю, камера передає чи не передає, але дуже і дуже потужна дівчинка. Товариство, ну і ще одне, в якійсь мірі, я би так сказав, для певного кола моїх колег душороздираючі питання, питання ціни на зерно. На регулярній з вами основі ми щонеділі обговорюємо разом з вами ціни на живу вагу, ціни на маленьких поросяток, продукцію м'ясного походження в роздріб. В принципі, картину можна скласти воєдино, що де відбувається. Ну, а кормова база, зернова база якраз те, без чого наші свинки існувати не можуть. Ну і от якраз от чому спонукало, якби і з'явилося бажання зняти відео на цю тему, тому що, ну, от багато хлопців ми там і переписуємо, і спілкуємось в телефонних розмовах, так як той же самий YouTube дуже багато колег і товаришів мені подарував. Ну і пишуть, що шоковані оцими оцінами 7,8 гривень уже у деяких регіонах і регіонах.
Ну, якраз от із зниженням цін на живу вагу все це може спровокувати і викликати те, що підуть свинки під ніж. Але як воно буде, поживемо, побачимо, не будемо забігати наперед. В першу чергу зараз швиденько більш детальніше зупинимося по зернових культурах, по цінах тих, яких на сьогоднішній день можна реально придбати зерно. Ну а ви, в свою чергу, друзі, будь ласка, буду всім дуже-дуже вдячний. Якщо вам буде цікаво, можемо цю рубрику також на якійсь постійній основі випускати. Я думаю, щонеділі не варто це робити, але кожного місяця такий от огляд можна робити і якраз от обговорювати ту ситуацію, яка складається. Я, в свою чергу, свій регіон розповідаю, це Суми і Сумська область. Ну, а ви, відповідно, пишете про той регіон, в якому проживаєте і вирощуєте свинок ви. Так що буду вдячний всім за інформацію, якраз от для того, щоб і я склав цепочку і картинку воєдино, ну і ряд наших глядачів і підписників, які будуть дивитися це відео, також розуміли, що де відбувається. Отже, товариство, пшеничка, отака от її якість. Я стараюся купувати все зерно в період жнив. В принципі, якраз от період жнив – це максимально найнижчі ціни і обґрунтовано, як показує практика, найбільш ідеальний період для придбання зернових, для того, щоб вирощувати не тільки свинок, а будь-яких тварин на наших господарствах. Значить, в період жнив була придбана вона по 4 гривні. В принципі, нижчої ціни не було. Це якраз от низи ринків, але хлопці деякі самі на мене виходили, пропонували, домовлялися, привозили. Тобто ніхто там ні з кого руки не викручував. Значить, що стосується ячменя, він там за мішечками із отрубами також по 4 гривні в період жнив все це було придбане. Також, що стосується кукурудзи, також 4 гривні в період жнив активних, якраз от вона була придбана із сушки, із ідеальною вологою. Кукуруза із сушки, пшениця із поля, але також сухенька, гарненька ячмінь. Також із поля, із дуже гарною вологою. Сире зерно була така у мене практика, колись брав, але якби нікому не рекомендую цього робити, хто хоче тримати на довгій основі зерно. Це, в принципі, і зберігати його ні до чого доброго не призведе. Значить, що у нас відбувається із цінами на зерно на сьогоднішній день? Це 1 січня 2000, 1 лютого, перепрошую, 1 лютого 2024 рік. Значить, кукуруза у нас по 4 гривні, хоч зараз можна купити із сушки. Мені там писали по 2 гривні, зараз зерно майже даром. Ну, таких цін, товариство, у нас немає і не було, в принципі. Пропонували буквально там місяць назад по гривні 50, але кукурузу із поля, вологу із вологою більше 2%, ну, я в такі ігри не граю, брати її, ну, якби нема ніякого бажання, відмовився від цього. Що стосується у нас пшениці на сьогоднішній день 5,50, 5, в принципі, ну, 5 проблемно, але я думаю, можна знайти, але 5,50 без проблем. Що стосується ячменя, також 5,50, 6, ну 5,50 доволі проблемно, 6, але по 6 ячмінь можна знайти. Що стосується пшеничні висівки, якраз недооцінений також продукт і для відгодівлі на останній фазі, і для свиноматок обов'язково, я би так сказав. І ну, в період лактації обов'язково, і в період супоросності обов'язково покращує якраз от обмінні процеси, покращує і підвищує поїдаєму кількість комбікорму, ну і набагато краще обмінні процеси у свинок відбуваються, якраз от коли ми додаємо велику кількість такої от потрібної, поживної, корисної клітковини. Значить, по 2,70, по 2,80, да, по 2,80. Коротше, по 3 гривні із доставкою. Вийшло воно нам так, що отакі от ціни. Горох, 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 горох. Отакий от горох. Місяців 3 тому назад ціна була по 4 гривні, зараз 5,50. Макуха соняшникова, де в нас макуха соняшникова? Крайній раз купували її по 6 гривень, але олійниця вже закрилася, макухи нема. Соєвої макухи взагалі у нас ніде нема. Отака от ситуація на сьогоднішній день. Так що, друзі, обов'язково пишіть все те, що відбувається у ваших районах, регіонах із цінами на зерно. Як ви вважаєте, друзі, мені також буде дуже-дуже цікаво почитати вашу думку, ваше бачення, що буде в послідуючому в нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Також, можливо, наші аграрії, хто вирощує зерно і не дуже сильно закидає нас какулетами, тому що у нас постійні з ними такі от сварки, вони нас у всьому, звісно, звинувачують. Не знаю чому і в чому ми винні, але свинарі винні в тому, що зерно по 4 гривні. Але то таке. Так що, товариство, залишайте свої коментарі, своє бачення з приводу всього, що ви почули. Буде дуже цікаво почитати ваші думки і ваше бачення. Натисніть нам, будь ласка, вподобаєчку, поширте це відео по можливості. Ну і до нових зустрічей.